Ось у таких умовах вони святкують. Сьогодні День рятівника. Люди, які щодня ризикують життям, ідуть і в вогонь, і в воду у своє професійне свято, насправді воліють, аби роботи в них було якомога менше.
Диспетчер Ірина Гузей спокійним голосом приймає виклик і відправляє пожежну машину. По той бік слухавки плач та розпач. День і ніч, не відходячи від телефону, вона чує голоси про допомогу.
Ну, звичайно, йдеш додому, тоді є осад на, на душі, тому що і буває таке, що і діти загинули. Ну, найбільше такі виклики запам'ятовуються.
У Центр Державної служби з надзвичайних ситуацій стікається уся інформація про нещасні випадки, пожежі чи вибухи в регіоні. Телефон тут просто ніколи не затихає.
В середньому це біля тисячі викликів. Виклики постійно поступають, і ми постійно повинні на них реагувати круглодобово.
Диспетчер не лише приймає виклик, а й надає психологічну допомогу.
Людина в паніці, людину ну, просто вислухати потрібно і все. Там нічого їй не, не скажеш, її не переконаєш в той момент, коли є паніка. Просто вислухати.
Ненормований робочий день, місяць, рік, кілька годин сну і за сигналом тривога. Коли диспетчер передає інформацію в оперативну частину, рятувальники вже на ногах. Небезпека у зволіканні на все про все. У цих рятувальників одна хвилина, аби зібратися та виїхати на виклик. Про зволікання тут не може й бути й мови. Він ще не виносив людей з будинку, що палав, але вже загасив не одну пожежу. За два роки роботи Олег має що згадати.
Найбільше вразило площа Ринок, на площі Ринок, де ми працювали. Спрацювали дуже швидко, організовано, не дали поширення вогню.
Вони бояться за своє життя, але робота вимагає ризику. І все ж Львівщина втрачала своїх рятувальників.
За останні такі десять років у нас було два випадки. Це під час гасіння пожежі у селі Підбуж. І другий випадок – це пожежний однієї з львівських частин. Це були люди, які першими йшли у вогонь.
Про те, що стали надзвичайниками, вони не шкодують, не на камеру зізнаються. Кожен покликаний бути рятівником. До війни в Галичині діяли добровільні загони пожежників. Сьогодні ж галичани часто лише пасивно спостерігають, як їде пожежна машина до сусідської хати. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.